Все те, як є така штука, як називається Magnum Opus. І от в кожного поета є вірші, які асоціюються з цим поетом, які всі люблять, там цитують. От іноді я їх читаю, хтось губами їх також цитує, повторює за мною. І ось ще три вірші буде в завершенні нашої програми. Перша штука, ми взагалі не клали і на пісню, ну не на пісню, ну як коротше. Ми не думали, що так вийде, але це вірш, з яким я починав в літературі, який всі чомусь дуже люблять, і тому ми з Гошиком вирішили із нього зробити також такий невеличкий музичний сюрприз.
Нас выгонять. Время.
Та ще 5 минут нормально.
Да?
Давай. Для почуттів нема кордонів.
Немає рамок, немає меж.
Це не картинки моніторів.
Дешева мова соцмереж.
А ти вмикаєш свій системник,
Або новесенький нетбук.
щоб виліз твій німий тюремник.
Гнилий контакт або фейсбук.
Твоє життя в страшній напрузі,
Бо ти забула свій логін.
а там чекає штука друзів,
З яких і справжнім лиш один.
Поставив статус ти ванільний,
П'ю кофе, думаю о ньому.
такий черговий і дебільний.
Як цей, ми снова не вдвоєм.
Напишеш смс всім друзям,
Постав стихи комусь аве.
підпишеш лавки сюсі-пусі.
Ось це і всі важливі справи.
Твоє життя тупе й банальне.
Ти деградуєш з кожним днем.
Все навколо віртуальне.
Та без існуючих проблем.
Хоч ти і є сама проблема.
Ти зомбі, наркоман.
Задрот!
Задрот.
Ти схожий вже на манекен.
Вместе.
Найпримітивніша істот!
Найпримітивніше істот.
Сука, нахуй!